Скажи, в якому із вікон живе життя без перепон? Скажи, яка з простих доріг веде до щастя на поріг? А може, в небі той літак піднявся з вітром просто так? І океани переплив плавучий пліт, і щось відкрив? Ми боремось з початку днів, відколи промінь зажеврів, відколи є серцебиття, вже йде борня за це життя. В які б не вирушив світи, своє ти маєш пронести, ти маєш вистраждати біль і відчути щастя від зусиль. Лиш прірву є легкі шляхи, які відключать всі страхи. Як обірвалося життя, то вже немає вороття. Отож борись і мрій, і знай, одна дорога веде в рай, одна борня за все життя і безліч битв без забуття. Лише Ісусові слова покажуть ціль, яка жива, і світ надії з його вершин реальний світ, лиш цей один. Ти битв за нього не програй, за це усе життя віддай. Йому належить лише дух, тому він радник нам і друг. І в жодному з вікон душі хай нас не зваблять міражі. Він вартий всього й понад все, його любов бере й несе. Тому мої слова правдиві, старі, як світ, і надважливі. Дорога в небо непроста, далася жертвою Христа.